Доброго вечора, ми з України, а я Ірина. І в мене таке запитання до вас, мої любі. Верніше, до Таро. Його думки про вас сьогодні. Вибирайте одну з трьох карт. Як зазвичай, інтуїтивно вибирайте свою позицію, і ми будемо дивитися, що він думає про вас сьогодні, його думки про вас. Наразі, тут і зараз, коли ви дивитеся це відео. І так, карта номер 1. О, він бачить вас як шанс вийти з якогось становища, закохатися. Підходяща жінка, жінка його мрії. Це такої жінки в нього ще не було. О, да. О, да. Я розумію. І так, дивіться. Прекрасна богиня. Ви прекрасна богиня. Ось. І для нього це вихід з самотності. Для нього ви вихід з самотності. Дивіться, королева жезлів. Бачите, яка красива красуня така. Ну, богиня, що ще сказати. Ось, і для нього ви шанс вийти з одинокості, самотності. Тобто це великий шанс до якихось перемін, щоб в нього в житті щось помінялося. Якось так. От і він про це думає, що ви красавиця, він захоплюється, до речі, вами. І так, карта номер 2. Тут чоловік, ну, закоханий по вуха, емоційність. Можливо, що він збирається вам зробити якусь пропозицію, признатися в коханні і думає, як би це зробити. Ну, людина закохана. Ви знаєте, коли людина закохана, в неї, як то кажуть, метелики в животі і ще всяке разне. Так, але що він про вас думає? Бачить нові перспективи. Бачите, тут теж дуже хороший розклад. Вийти з розбитого серця. Так, ви для нього теж, ось по цьому розкладу так само богиня, як самостійна жінка, жінка і гарне тіло, і одягнена, тому що монети говорять про зовнішній вигляд, про тіло, про вроду, не про характер тут. Тут про зовнішність. Тобто він закоханий у вас як в ваше тіло, в вашу зовнішність, як ви одягаєтесь, тут все йде до цього. І він думає, що на кінець-то він, ну, скоріше за все, я бачу тут підсвідомі думки його.
Тому що свідомо людина не може думати, от я вийду з розбитого серця. Але ви йому допомагаєте, він це відчуває. Він думає про вас, він закоханий. Так, де моя палочка? Він закоханий, він думає про вас, насолоджується цими думками, ось ці карти говорять, і вихід з розбитого серця. Йому колись розбили серце, і ви для нього як вихід з розбитого серця. Якось так, мої дорогенькі. Якось так. Дивимося, карта номер 3. Його думки про вас сьогодні. Ви знаєте, а в нього думки такі. Матеріальні. Тут матеріальність. Тут не тільки матеріальність, можливо, якщо ви тільки недавно познайомилися, в нього велика родословна. І якось, можливо, вас, а може започаткувати з вами родову, як би це сказати, традиції, створити таку, знаєте, шаблонну сім'ю, тому що, в принципі, я на інших картах аж великого щастя не бачу, хоча по цій карті ось видно, що щастя, вся сім'я збирається, тобто, можливо, він хоче вас представити у свою сім'ю, можливо, хоче з вами утворити сім'ю таку по-справжньому. Да, да. Ви йому дуже подобаєтесь, мої дорогенькі, але я навіть так скажу, ви знаєте, в нього є свої страхи, ревнощі. Якщо взяти ці дві карти, людина дуже ревнива. Дивіться, ви, скоріше за все, ви або знайомі вже трошечки давно, тобто не сьогодні, не вчора познайомилися, ви вже давненько знайомі. З другої сторони, може бути, що в нього була давня мрія ось таку сім'ю створити. Знаєте, таку порядочну, з традиціями, з родословною. Ось, але тут треба трошечки обережніше бути, тому що цей чоловік трошечки сумасшедший, трошечки ревнивий. <laughs> Трошечки ревнивий, тут навіть до чортиків ревнивий, я би сказала, тому що це диявол іде. Ось, і лицар жезлів тут ще й впертість до того, ви знаєте, будьте обережні з ним. Ось я єдине, що я відчуваю, будьте з ним обережні. Він вас доб'ється і покине, хоч у нього і є якісь плани. Можливо, ви давно його знаєте з дитинства, як то кажуть, разом у пісочку гралися. Але будьте з ним обережні. У нього хоч і плани хороші, але він псих. Будьте обережні. Ось так, мої дорогенькі. Гарного вам вечора, мирного вечора, бережіть себе і разом до перемоги.